І так, ми продовжуємо тему використання спиртових пальників для розогріву води. Попередній експеримент у нас був абсолютно невдалий. Нам навіть склянку не вдалося скип'ятити за годину. Ну, тепер я вирішив модернізувати цю конструкцію, зробивши гнотову подачу палива, тобто в жерстяній банці ми зробили отворів, через них просунули гноти з звичайної нитки. Спробуємо тепер. Посудину я вирішив взяти іншу, замість кухлика таку каструльку невелику. Зараз 15 мл палива приблизно залито. Ну, і будемо перевіряти. Одну сторону ми підпалили. Як газова комфорка, воно не розгорається, звісно. Тому потрібно пройтись з усіх сторін. Паливо вирішено було залишити те ж саме, не дивлячись на те, що розпалювач цей це водноспиртова суміш і невідомо, який там відсоток спирту, який відсоток води. І також було вирішено все ж таки закрити кришку. Тому що витрати тепла достатньо серйозні йдуть, коли ми з незакритою кришкою гріємо. Ну, подивимось, чи воно відповідно вдасться досягнути при такому розкладі. Ми можемо побачити, що полум'я зараз значно ефективніше розподіляється і підігріває саме дно посудини нашої, а не просто гріємо повітря.
Насправді я зустрічав у магазині достатньо дивні аналогічні рішення, коли продавалася взагалі просто жестяна банка абсолютно такого ж розміру, 100-грамова, із спиртовим гелем. Пропонувалося використовувати її в якості пальника для розігріву. Я не впевнений, що така конструкція дозволила б нам забезпечити нормальний коефіцієнт корисної дії. Хоча якщо б велику посудину гріти, може і вийшло, але ж треба використовувати рішення вже перевірені. І вода у нас вже кипить. Достатньо швидко все це вийшло. Тут видно, йде пара. Зараз я камеру поближче піднесу. Побачимо, що дійсно у нас кипить вода. Бачимо, кипіння достатньо непогане. Так, у нас води тут 250 мл всього лише. Але цього вже достатньо, по суті, на те, щоб склянку чаю заварити або якоїсь мівіни залити. Так, паливо наше вже догоряє, бачимо, вогонь слабенький стає. Якраз 15 мл палива вистачає на склянку води. Добре прокип'ятити. Так, от вогонь у нас вже загас, вода не кипить. Ну, давайте тоді конструкцію розглянемо. Так, у нас вже загасло. Гноти підгоряють трохи. Насправді не варто такого допускати, бо підгорілі гноти доведеться підтягувати. Тут бачимо, кінчики наших гнотів обвуглились, на жаль. Ну, але самі гноти цілі, і це добре. Їх можна буде трошки підтягнути, і все буде далі працювати. Ми бачимо, просто по колу отвори зроблені в банці. В отвори просунуті гноти, які зроблені з звичайної нитки хлопкової. Кришечкою я накрив просто, щоб гноти до дна притискалися і, відповідно, збирали з дна спиртовмісну рідину всю. Я трохи яскравість зменшу, щоб краще видно було.
Просто просунуті гноти, заливаємо паливо. Відповідно, десь грамів до 80 можна залити. Але дивіться нюанс. Обов'язково зверху посудина повинна бути закрита чимось. Бо якщо ми посудину не закриємо, загориться у нас паливо в основній ємності, і гноти будуть підгоряти. Вони достатньо швидко вигоряють і стають непридатними, тоді доведеться нові, відповідно, робити і замінювати. Отже, як бачимо, правильна конструкція дозволяє навіть із далеко не найенергоефективнішого палива отримати непоганий коефіцієнт корисної дії. І причому зроблено все із підручних засобів. Бляшанку, я думаю, кожен знайде таку. Отвори зробити також особливих інструментів не треба, можна навіть цвяхом просто набити. Але бажано зачистити всі ці отвори іззовні і зсередини, щоб, відповідно, при вставлянні гнотів потім не поранитися. Отже, як бачимо, на спиртовому пальнику можна і розігріти, і скип'ятити води. Я думаю, таку каструльку, навіть повну, але, звісно, це більше часу займе, можна цілком скип'ятити. Це близько літра води буде. Отже, на цьому все у мене. Дякую за увагу. На все добре.